Всім привіт! <laughs> Давно не бачились. Хочу з вами привітатися. Я вже поїхав, насправді не перший, ну, це вже декілька рейсів я проїхав. На жаль, моя камера стара просто перестала заряджатися. Я шукав різні варіанти, як її можна зарядити. Вона просто перестала заряджатися, то я завантажив всі відео, надіслав і змонтував, як то кажуть. Зараз я знову в дорозі, я вже придбав собі, <laughs> зробив для себе подарок. Я дуже довгий час мріяв про хорошу камеру. Я для себе придбав GoPro. От. І буду вам розказувати, показувати, як це все відбувається. От. Дякую всім насправді за перегляд. Трохи підписуйтесь на канал, коментуйте відео мої. Я буду більше показувати. Тепер в мене є можливість знімати, я буду для вас більше знімати, більше показувати про цю роботу. Для мене нову, але досить, досить весело. Дякую вам. Дивимось відео. Вернусь до відео, трохи вам розкажу. Я їжджу на Volvo. У мене трак Volvo. Я дуже щасливий, що в мене Volvo, бо я проходив стажування на Фрилайнері, він мені, чесно скажу, не дуже сподобався. Досить такий твердий, важкий. На Volvo трошки легше їхати, простіше, бо, по-перше, руль досить легенький. Тут в мене от шкіряний руль з таким оплет, не знаю, сплетений, от такий оранжевий вплетені вкраплення, і на дверках є такі оранжеві вставки. Так би. Якщо казати про рейсинг, то це є під спорт, <laughs> але це траки, і тут не про спорт, тут про важкі вантажі і про далекі дороги. Красиві дороги. Вернемось до доріг. Я їжджу з ріфером, у мене прицеп ріфер. Ріфер, хто не знає, це прицеп-холодильник. Тобто в ньому возиться вся морожена продукція, вся холодна продукція. Зараз для мене було досить дивно, що часник возять в ріфері, але як виявилось, часник возять в ріфері, то я зараз везу цілу фуру часнику. От, у мене 4 розгрузки, і спочатку у мене була розгрузка в Алді. Я заїхав буквально сьогодні, тільки купив камеру, то я це все вам, на жаль, не показав. Зараз ми їдемо в Кентакі, маємо розгрузку біля Цинциннаті. І завтра зранку у мене ще одна розгрузка вже в Цинциннаті, в самому в Огайо. І завтра вечором, або післязавтра, я от не пам'ятаю, в мене розгрузка в Індіані. От, я місто не скажу, але вам покажу, розкажу, як це все відбувається, виглядає. От, для мене це все зовсім все дуже-дуже нове.
Хоча, <laughs> чого мені це подобається? У мене був досвід, коли з чого я починав? Я грав ігри на комп'ютері. Я був молодшим десь 16 років, ще до того, як почав свій блог про велосипеди. До речі, дивіться мої відео про велосипеди, там є багато подорожей з Карпат, ну, дуже рекомендую подивитися, це такі відео просто на атмосфері. Там взяли попкорн, поїли собі і покайфували, і відео гарне подивились. От. Вернемось до того, що цей. Десь в 16 років я собі купив такий руль до комп'ютера G27, зараз я вам покажу, як він виглядає, ось такий. І я так вчився їздити на автомобілі взагалі, тобто в загальному на автомобілі, не просто на траку чи ще щось. Я просто скачав собі там ігри, гонки всякі, потім поскачував. А я дуже люблю Євротрак грати, люблю грати ферму, але... От, і я так сів і грав. Просто грав, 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 грав. Я навіть ніколи не думав, що я буду в Америці. Ну, я думав, що я буду в Америці, але хіба там турист, може щось подивлюсь, якісь міста відвідаю. Але, ну, в мене, може, і закрадалась десь думка, що я, може, і на трак би сів в Америці. Принаймні, вже перед тим, коли я їхав сюди, то я вже знав, що я буду, ну, я сяду. Я зараз в Америці по програмі U4U вже порядка 10-й місяць вже сьогодні. От, і я тільки на 10-му місяці сів. Ну, я розказував в попередньому відео, як, ну, в кожного це по-своєму, хтось скоріше сідає, хтось пізніше. Також не знаю, чи будуть дивитися мої друзі, я думаю, що будуть. Хочу сказати вам дякую всім за, ну, ту підтримку десь, коли мене, ну, коли десь допомогли, десь попхали, десь штовхнули, щоб, ну, рухався вперед. От, десь, от. Хочу вам подякувати, дуже сильно, насправді, ви вплинули на моє життя, особливо ті люди, які там, з якими я почав їздити на фестивалі. Я вам дуже вдячний за те, що там банально десь навчили сокирою рубати дерева. Потім почав читати книжки, дуже вам вдячний. Стів, Міша, я знаю, що ви, може, зараз дивитесь, то дуже вам вдячний. От Playcraft Family просто неймовірно. У мене якраз сонце світить напроти мене. Розкажу вам.
От я приїхав зараз на розгрузку. Є таке. От, але в чому проблема? Проблема в тому, що мінус ріфера це в тому, що дуже часто нічні загрузки і розгрузки. Тобто в мене зараз я приїхав 7:37, і мені ще 2 години треба стояти тільки до початку чекіну. Значить, чекін — це ти коли даєш документи, вони тобі дають двері. Ну, тобто, як попередня провірка. Вони, типу, ти записуєшся і. От. І виходить, що треба стояти. Та, але нічого, я зараз якраз поприбираю в траку, покажу вам трак. Потрібно так припаркуватися. Ззаді трохи видно. Заїжджаю. Давайте так, поки в мене є час, я вам трошки покажу зовні свій улюблений трак, як Volvo. От. 7036. Ось така в мене красуня. Це дівчинка. На канадських номерах їжджу по Америці. От. Це ріфер. Кар'єр. Трак новенький, 22-го року. Трейлер теж новенький. Ну, відносно, це не самий новий, але 22-го року, 2 роки траку. 170 тисяч. Коли я сідав, то було 160 тисяч, зараз вже 170 тисяч. Я вже майже 10 тисяч проїхав, сьогодні 9. От. Це от ріфер. Включається температура. Включається, виключається. Кабеля. Дивимося, щоб вони не висіли. О. І за колесами дивимося. Ось такий в мене трейлер. Тут чого? Тут ще ззаді багато місця є, ще можна здати назад. О. Ось такі от документи. Зараз ми йдемо робити чекін. Не встиг для вас записати. Дали мені двері номер 5. Зараз будемо заїжджати. Тут 20. Погано видно. Мені треба в п'яту, це біля цього трейлера. І все буде добре. А може, і попаду.
Траку. Тепер ми виходимо з траку. Трака. Будемо слайдуватися. О, тут є така, не видно. О, там пази позаходили. От, і будемо відкривати двері. Відкривати пломбу. Відкривали пломбу. Відкриваємо двері. Оба. То по факту відкриваємо двері, під'їжджаємо під цей док. Зараз ми ці колеса, вони тут, вони будуть зараз в кінці. Зараз я вам покажу, як це. Так. Нажимаємо тормоз, нажимаємо Yellow Button, нажимаємо Drive, дивимося в дзеркало. Помаленьку пробуємо рушати. Стоп. Тепер, по ідеї, вона мала би цей відстрілити, і ми вертаємося назад. І здаємо назад тепер до самих дверей. Так, і йдемо перевіряти. Включаємо нейтральну передачу, витягуємо Yellow Button, виключаємо аварійку. Ой, трошки я криво припаркувався. Але зараз подивимося. Можна просто ще один витяг зробити. Що тут у нас? В принципі, добре. Тут заходить, це зараз зелене, воно потім буде червоне. В принципі, я ще вчуся, тому я маю повне право стільки раз паркуватися. Я не є професіонал. Буває, що з першого разу заїжджаю, буває, що Ось. Пару раз бавлюсь. Трошки засильно. Включаємо нейтральну передачу. Відкриваємо вікно. І я буду вам показувати салон. Якраз поприбирав. І Volvo Truck 760. Тут можна руль регулювати. Можна так. Можна ще отак заламувати його. От. Є круїз. Ось ця кнопка. Можна дзвонити, є Bluetooth. Задня нейтральна вперед, мануал. Це самому переключати передачі вверх-вниз, плюс-мінус. Drive mode, це там три моди є: економічний, суперекономічний і power. Тепер в нас кліма. Ось така у нас кліма. Давайте я світло в салоні включу, вам буде трохи краще видно. От. Гальма. По датчиках всі стандартні датчики, ті, що йдуть в траку. Давайте попробуємо показати так. Це в нас тиск турбіни, DEF, мочовина по-українськи, fuel, тиск гальм при нажиманні. У мене спідометр в кілометрах на годину і в милях знизу, в американських, то йде наоборот, милі зверху, кілометри зсередини. У мене канадська версія, то вони місцями поміняні. Гальмівні датчики, гальмівні гіджі, перший, первинний, вторинний балони, температура двигуна, тиск масла і RPM. Так, тут у нас є світло, є в нас, як воно, fog light, протитуманки. О. Регулюються дзеркала тут, закриваються двері, обігрів дзеркал, опускання, відкривання дверей. Опускання, відкривання вікон. Так, є ретарда отут, круїз тут керується. Тут у нас вся управління мультимедіа, та що там є. Плюс звуком тут керується. Звуком сюди. От, в мене тут є дві чашки для двох чашок. Тут поки що мій планшет без цього. Тут в мене зараз поки що хаотичне сміття, трошки проводів для AUX, ну, сюди скріплення для GoPro. От, що в мене ще тут є? Тут в мене є сміттєвий пакет. <laughs> У мене є сміттєвий пакет. Насправді в мене є сміттєвий як він? Сміттєвий бак і пакет. Там пакет треба викинути, зараз буду їхати, викину. Тут в мене всі документи переважно, тут немає нічого. Тут якраз сміттєві пакети, зручно витягнув, потягнув тут документи на трак. Миючи до посуди, коробки всякі, аптечка, миючи вікон, вода запасна, книжка читати і салфетки вологі. Теж миючи, щоб мити салон. І вода запасна. Далі, що в мене по кімнаті? У мене не найбільший У мене не найбільший спальник, от, але він ось такий. Тут є верхня, от тут я вам зараз включу світло. Давайте. Так, в мене тут багато світла можна включити, ще є тут світло, ще є тут світло, тут є ось таке світло. От, є таке, є таке. Тобто дуже багато вибору, можна з цим червоним вночі їхати, воно легенько підсвічується. На руль досить, досить доволі зручно. От, є ще панорама. А мене там видно, привіт всім. Підписуйтесь на канал. <laughs> Всі привіт підписникам. <laughs> Так. Тут є ще шторки. Вони повністю закривають. І спереду закриваються повністю. Мені подобається, що вони повністю глухі і майже світло не пропускають. Бо у фредлайнері там ось такий відстань, така, ну десь отака, то там не досить, досить погано. Так, тут в мене трохи одяг. Вибачайте, я трохи поприбирав, трохи не поприбирав. Тут в мене є мультиварка, в якій я готую їжу, чайник, вага важити їжу. Там, ну, до пару кілограм, тут трохи крекерів всяких. Тут в мене їжа, горішки, другі горішки, ще одні горішки, курка в консервах, тунець, мед. От, отаке. Тут в мене фрукти. Авокадо, банани, яблука. Тут є тарілки, я їх часто ставлю в мікрохвильовку. У мене є от мікрохвильовка, тут посуд. І тут зверху в мене є ще місце, де я ставлю ці paper towel, салфетки по-нашому. <laughs> Не знаю, як сказати, чесно. Я деякі слова настільки перестав ну, вживати в українській мові, що заміняю їх англійськими, бо мені простіше якийсь такий зараз в мене період з вивчення англійської. От. Тут в мене є ось такий столик. Він відкривається, і тут в мене одноразові ложки, вилки. Це для цього, це для мультиварки, щоб не поцарапати. Він закривається, тут я ще маю всякі ножі маю. Ну, просто кухонне приладдя, скажімо так. От, кажу, я не, ну, прибирав, але не сильно. От, це в мене з холодильника вивалюється, таке буває. От, тут холодильник, це є морозилка. Там в мене любиме морозиво. В холодильнику у мене багато зелені. Те, що треба їсти, помідори, масло. От, зелень. От сьогодні буквально з городу зірвали, був вдома. Тут дали мені з домашнього цього горох, брокколі, суп, сметана. Що це у нас салат. І там ще у нас пироги є українські сосиски. От, такого плану. У мене ще сири всякі є, суп і peanut butter, це є горіхова паста, арахісова паста. О, тут є ще дві додаткових колонки, і там в мене ще теж 4 колонки, то музика тут досить гарна.
Є вікна. Ось відкривається, закривається. Тут закривається, зверху таке ж саме ідентичне. Тут в мене <laughs> мої гантелі для спорту. Оп. Одна поки що. А тут в мене є шафа. В шафі в мене стоять макарони. <laughs> Макарони, часник я їм зранку. Сирий часник їм зранку, без нічого. Оливкова олія, гімалайська сіль, перець. От, ноутбук, сумка, отакі речі тут ще не повішав. Кажу, я ще в процесі такого влаштування, як мені правильно влаштувати моє приміщення. Так, треба відкрити, бо хтось закрив мені тут. Так, тут в мене є ще таке під ліжком. О, таке велике-велике місце під всякі речі. Ці дві бокових відкриваються з надвору, в них можна з надвору зайти. Але в основному, а тут ще світло є, до речі. Тут в мене є трикутники, щоб трак тягнути, стрепи деколи треба, поки що ще не використовував, вода, мити руки, то в нас умивач скла, антифріз, масло до траку, мої речі, які попрані, треба забрати звідси, поскладати. Тут в мене валіза, <laughs> я просто коли переїжджав, оце все перевозив, то так по факту і поїхав. От, ще нічого, просто закинув, ще до того не ліз. Тут є питна вода в мене, ось такі, в таких бутилочках півлітрових, і є дистильована вода для приготування їжі. І звичайна вода теж, ще одна пачка звичайної води. Маю отаку штуку, коли стою десь, можна піти полежати. І тут в мене коробка просто, коробка з коробками і... Що це таке у мене? А, і носки. Носки, рюкзаки, отакі речі. Оп. Тут насправді треба ще сісти прибрати, але ось, ніби все я вам показав. А, і тут ще зверху є там всередині ще одне приміщення. Я ще туди не приміщення, а полка, я туди ще нічого не придумав, що туди поставити. Оп, так, давайте виключимо світло. І саме таке цікаве ліжко. Це такий матрас. Зараз я вам покажу. Оба. Матрас. Ну, сантиметрів 20, напевно. Оп, сантиметрів 20 матрас. Я купив ось таке сіре. Під колір трака, тільки в мене вон коврик, тільки червоний. Я тут хочу теж червоний коврик для йоги, але ну, для вправ, для йоги. То я його тут поки що постелив так, щоб трошки в ноги тепліше було, але потім візьму такий ще один сюди і туди ще один. От. Що ще хотів показати? Тут в мене управління вебастою. Тут я цим всім керую. Музикою теж можна звідси керувати, швидкість повітря, можна таймер ставити, коли включати, виключати. Тут включається живлення на мікрохвильовку.
От, зараз включиться. Я включив, о, включилось на мікрохвильовку, на ці. Тут в мене, от, я провів отак. <laughs> Електричний кабель провів, проводку. Трошки так неакуратно, але є. І тут в мене є ще теж переноска з розеткою і з кабелями. Ночі, а мене тільки розгрузили в першій ночі. Доброго ранку. <laughs> Я тільки прокинувся. Зараз 7 ранку. Як ти? От. І зараз буде розгрузка в Крогері. Це така мережа супермаркетів. От, я зараз тут на чекіні віддав документи. Тут навіть самі забирають документи. Перший раз за скільки часу треба було мої драйв. Я зараз знаходжуся в місті Цинциннаті. Це місто, яке знаходиться в трьох штатах. Воно <laughs> на три штати: це Ohio, Індіана і Кентакі. Вночі проїжджав по ньому, тільки що ви бачили це відео. От. Досить красиво вночі, не знаю, як вдень, два рази їхав через це місто вночі. <laughs> Побачимо, що буде потім. Покажу вам, розкажу більше. У мене скоро розгрузка, мені вже дали двері, але поки що мої двері ще зайняті. А там стоїть червоний, два червоних трактори. Оцей трак, що посередині червоний, то я туди маю припаркуватися. 412 місце. І після цього ми їдемо далі в Індіану. В Індіану, в Айову. О, верніше не в Індіану, а їдемо в Айову <laughs> через Індіану. І там буде моя остання розгрузка, і мені дають новий груз. Говорив з диспетчером, каже, дасть мені довгий рейс. До цього разу оцих 4 розгрузки, то не дуже сильно там виспався, <laughs> не дуже то і поїздив, але ніби все добре.
Я маю зараз заїхати сюди. Відкриваємо двері. Зриваємо пломбу. Я не знаю, як це пояснити для себе, але коли отак важко паркуватися, я заїжджаю швидко і легко. А коли. Отут я те, що показував в минулому відео, витягується кнопка, і ці колеса можна пересувати в кінець трейлера. Це ми зараз зробимо, щоб під'їхати в дом.